Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо з вами грати в гру, яка називається S C P Contamination, але це демо. Це, як я розумію, в майбутньому має бути якась величезна гра, така комплексна про всіх S C P, яких тільки можна, їх буде там штук п'ятсот мільярдів, коротше, скільки взагалі їх є, тут, стільки тут і буде. Графіка тут начебто також має бути прикольна, але оскільки це тільки демо-версія, тут є лише начебто S C P нуль вісім сім, я вже колись записував відео про гру, про цього S C P, це та нескінченна драбина. Але цікаво подивитися, як в цій буде грі, мені здається, буде страшніше, тому що якість має бути кращою набагато.
Okay, you should be all set.
Починається з цього. Е, добре, ти маєш бути зібраний.
I'm not so sure about this, Doc.
You aren't here to think, only to do as you're told.
Я не дуже впевнений про це, докторе. Е, ти тут не для того, щоб думати, е, р-, тільки роби, що тобі кажуть.
Now listen. The time is now nine forty-two A M and you are on Site Delta zero three, which we have now dubbed as S C P zero eight seven.
Зараз час дев'ять сорок два ранку, і ти на якомусь Дельта нуль три, який був зроблений, щоб отримувати S C P нуль вісім сім.
This will be our fifth exploration of S C P zero eight seven to try and establish if this thing has an endpoint.
А, ні, чекайте. Е, це досліджувати S C P. Я, коротше, зараз буду його досліджувати.
Please don't.
Каже, там, напевно, безпечно, але я кажу, ні.
Look, I'm aware you D-class personnel talk, so can we please focus on the task at hand?
Дивися, я боюся, що твій пропуск Д-класу...
You are equipped with a seventy-five watt flashlight and are to descend downward toward the bottom of S C P zero eight seven and report any findings as you go.
Я щось там, коротше, зайдеш, подивишся. Ти екві-, екіпірований, е, ліхтариком, ага, щоб дивитись вперед. І рацією, щоб робити рапорти про те, що побачиш.
Any visual or audio cues must be reported. Do you understand?
Е, усі зорові і слухові штуки мають бути повідомлені.
Good. Now please continue down the hall until you reach the entrance.
Добре. Іди, будь ласка, вниз по коридору. нуль вісім сім. І побачиш вхід. Угу. Ну. А чого воно таке квадратне? Воно так і має бути хіба? Знаєте, у мене з'явилася така думка, можливо, мені на монтажі просто взяти і розтягнути оцю картинку. Вона, правда, буде дуже-дуже якоюсь широкою. Уявляєте, що це якийсь, е, кіберспортивний геймплей в Counter-Strike. Хто не знає, там є такий прикол, що щоб краще бачити модельки ворогів, там ставлять, коротше, картинку дуже широку. І воно реально працює, я сам це перевіряв. <laughs> Так що, можливо, тут зроблю так само, щоб монстрів точно побачить. Хоча ні, подивлюсь уже, як воно вийде, чи нормально буде виглядати, чи ні. Ем, так, нам треба... Треба кудись йти. А що це за звук? Ви чуєте? Звісно, ви чуєте. Фух, зачинено. І страшно. Це тут, напевно. Але нічого не видно. Тут же ж якісь мають бути S C P усілякі. Ну, в майбутньому, звісно, не зараз. Можемо походити по офісу. Відкрийте! Впустіть мене.
Do I just go in?
Yes.
Чи мені просто заходить?
Once inside, Doctor Kendrick will seal the door behind you, only opening it once you deem it necessary.
Е, так, доктор, який раніше зайшов, він помічав двері.
What do I do if I get hurt?
Що, що? Що буде, якщо я травмуюсь?
Try not to, then.
Постарайся не травмуватись. Е! Е! Чекайте! Я не підписувався на це. А ліхтарик. А, а де двері?
Okay. I'm starting my descent.
Добре, я починаю свою подорож.
Standing by for visual and audio confirmation.
Ага, залишайся, поки не підтверджу. Е, що там, звук і аудіо. А, фіг уже там. Не випускають мене. Ну добре, я пішов, мені все одно на вас, чуєте? Я все одно, якщо вмру, то мені вже буде без різниці. А що то, до речі, бачите зверху там В, Т. Це може якийсь показник шляху, який я пройшов, чи ні. Тільки четверта. Ну, в принципі, гра виглядає <laughs> схоже, тому що я не знаю, що тут можна ще змінити у концепції самої гри цього ес сі пі, якщо він який є, такий є. Та штука не рухається. Може, це зум якийсь. Капець, воно так виглядає, що я начебто впаду зараз. Тут такий ефект риб'ячого ока, чи як воно. Що начебто сходи здаються далекими, якщо так подивитися. Оп. В самому низу нашого зору. Таку можна поїхати. Мені здається, чи стає темніше?
Um, I hear a girl crying.
Ех, я чую дівочий плач. Доктор, чи тут м- може бути дитина?
Doctor,
Please continue downward.
Звісно! Будь ласка, продовжуй свій, свій спуск.
Crying out loud.
Щось він сказав. Звісно, ми ж сюди дітей закидуємо, щоб пранкувати оцих, хто спускається. Спускунів. Ей, не плачте! Це нормально. Ви тут, правда, залишитесь назавжди. <laughs> Я також. Тому що плакать. Треба чекати назавжди. Поки назавжди настане. Хто так криво намалював п'ятірку? Може, зверху там якась штука плаче? Начебто ні. Я наближаюсь. Шістірку вже нормально намалювали. Це, знаєте, треба руку підбить, щоб воно нормально. Хтось дуже сумно плаче. Ей, чого? Вісім знову вище. Та що таке? Чекайте. А де сімнадцята? Я помітив усе. Була п'ятнадцять, шістнадцять і вісімнадцять одразу. Що за фігня? Думаєте, я рахувати не вмію, чи що? Що за таке?
У, я можу присісти. Це бляшанки з-під напою якогось. Не знаю, схоже, ще схоже на якийсь бетон. А-а-а. О, а там мало бути щось страшне. Ха-ха. Воно мої банки з'їло. Не пай, чуєш? Мені здається, що ця гра вже буде трошки якісніша, ніж та, в яку ми грали минулого разу. Бо та начебто була якоюсь такою піксельною, мінімалістичною, а тут прям така у-у-у, страшна, реалістична, начебто я прям дивлюся, як хтось ходив тут. Хоча цей квадратний об'єктив, звісно, не дуже мені подобається. Ну але що ж поробиш? Опа! Доганяйте! А, лохи. А, забоялись, як я розвернувся. От бачите, які вони? Вони можуть тільки зі спини йти. Мені здається, чи вам там дуже тихо все? Треба гучніше зробити трошки. Все, гучніше зроблено, то я просто трошки вам прикрутив у головній менюшці, то що там дуже була музика гучна. Я думаю, е, чого? А зараз якраз і треба, щоб ви чули, <laughs> як я чую. Як хтось дуже-дуже голосно плаче. тридцять два.
Doc, I don't know why, but I get the feeling this kid is either running from me or I'm just not getting any closer.
Доктор, мені здається, що я... Що ця дитина тікає від мене, я просто йду і не наближаюсь до неї.
What floor are you on, please?
На якому ти поверсі?
Uh, thirty-second.
Е, на тридцять другому.
Okay. Thank you.
Добре, дякую.
Please continue.
I don't want to be here anymore.
Будь ласка, продовжуй. Я не хочу тут більше бути. Дивіться, ви це бачите? А що то таке? Непроглядна темрява. Ем... Ем... А її ж начебто раніше не було, чи може то я не помічав просто? тридцять чотири. І скільки нам поверхів так треба пройти? тридцять мільярдів? Ну давайте. Дивіться, воно все ближче і ближче стає. Там ота темрява, тут оця темрява. Ні, я зрозумів, я зате тепер бачу. Мені здається, чи якось... У мене в очах пливе. Ну, не в мене, а у цього персонажа. Тьфу, на. Хто це тут таке малює? Ну цього ж не було раніше, цій темряви, яка від нас тікає. Ну вона вже дуже явна.
Щось не те. Ні. Ви ж бачите. Звісно, ви, ви це бачите, стає світло якось. А чого? Чого у цій фігні має ставати світло? Та ну йоме, що це за портал? Вент. Чекайте. Ех, мені здається, що позаду там хтось. І мені здається, чи декілька разів було сорок два. А, вже сорок три, нормально. Ні, щось міняється, ей! Ого, ого, уже. Так це не, не плач, це сміх якийсь. Он хтось угорає, алло. Мене дуже цікавить, що за фігня, чо все біле стало? <laughs> Ха-ха, я не знаю. Так і має бути? Кожного разу все світліше та й світліше. Що? У. Ха, це ця штука плаче? сорок вісім. Мене, може, відеокарта згоріла? <laughs> Чи ноутбук диміться почав. Реально, що, що це таке? Я що, в раю якомусь? ес сі пі-шний рай? п'ятдесят один. Я вже <laughs> не розрізняю речі. Алло, а чо так біло все? п'ятдесят три.
Getting really hard to see in here.
Дуже важко стає бачити тут.
That's strange. That flashlight should be more than adequate to light the way.
Це дивно. Цей ліхтарик має працювати сильніше?
Can you still see the floor numbers?
Е, щоб освіт...
Just about.
освітити ш... шлях. Який зараз номер?
Okay. Please continue down towards the north.
Зараз подивлюсь. О, продовжуй рухатись вперед.
Doc?
Док?
Hello?
Hello, док.
Ah, shit.
Ех, дідько. А що за фігня? Я вже нічого не розрізняю. Е, алло. п'ятдесят п'ятий. Тупо екран білий. <laughs> Навіть у житті він стає білою, алло. Це може, типу, я з розуму потрошку сходжу, чи, чи як? Дивіться, воно вже майже не відрізняється. А що? Це баг якийсь? Чи так має бути? Бо наскільки я пам'ятаю, минулого разу, як ми грали в гру про цього ес сі пі, то такого не було. Я скоро перестану <laughs> взагалі розрізняти, куди йти. Я ледве чисто на інтуїцію оце йду. Трошки йду, розвертаюсь. Там же ніфіга не видно. Я не бачу. Алло, де я? Я загубився.
Що? Я взагалі не орієнтуюсь, де я? Що мені робити треба? Чекайте. Я побачив орієнтир. Якийсь. Чи ні? Ні. Все, все. Кінець? Де я? Геніально. Чекайте. Чекайте, я щось бачу. Отут. Ось сьо, воно останнє. Так, я йду довго сюди. Перестав іти, повертаюсь направо. Дійшов до тої стінки, зараз справа має бути трошки темніше. Ні. Ага, ось воно. Боже, як же ж важко. Чекаю, я чисто по звукам орієнтуюсь. Бачу темряву. Ледве-ледве. А що по номеру? Це яка, який поверх уже? О! Мене вдарили? За що? Чуєте, будете мені компенсацію платить. Поняли? Моральну, фізичну. Я в суд на вас подам. Що? Напевно, мене побили трошки. Мене їдять? Мені здається, що так не має бути. <laughs> Усе біле. О! Напевно, все мало бути чорне. Але щось сталося не то. Я взагалі ніфіга не поняв, що це було тільки що, можливо, баг якийсь. Такий от жахастик ми сьогодні пограли. Не знаю, як вам, мені гра, в принципі, сподобалась, але я це не одного не розумію. Це так і повинно було бути, що все стало сліпуче білим. Чи, може, це баг якийсь, але те, що це баг, це не виправдовує розробника, тому що він допустив, що цей баг там був. Чого так взагалі, я не знаю. Може, це такий прикол, така фішка цього S C P, не знаю, бо минулого разу начебто ставало тільки темніше і темніше і темніше, і нас в кінці просто побили і скинули з ліфту. Ой, не з ліфту, а оцю дірочку між переходами. Сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання є в описі. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!